Всім привіт! Ви на каналі Rendaros UA, я Денис, і колись я купив у Steam гру під назвою 77p Egg Eggwife. Це, мабуть, найогидніша, найгидотніша, найвідразливіша з ігор, у які я коли-небудь грав. Але в той же час вона мені сподобалась, і я замислився, а чому? І навіть згадав купу інших огидних ігор зі своєї бібліотеки, у які, втім, залюбки пограв. Мені стало цікаво, тож я розібрався, чому мене та інших людей з усього світу, судячи з відгуків у Steam, ваблять такі ігри. І чому, якщо ви здорова та добре вихована людина, для вас пограти в огидну гру про гівно і блювоту буде приємним досвідом. Так, здивовані? Та спочатку я, як завжди, подякую людям, які підтримують діяльність каналу навіть у такий непростий час. Ви дуже круті. Ось ваш список. До речі, платформа BuyMeACoffee відрізала всі способи українським авторам отримувати виплати з платних підписок, тож ми більше не отримуємо прибуток від ваших підписок звідти. А отже, запрошуємо на Patreon і Base від Mono. Навіть за найменшу підписку ви зможете дивитися нові відео за день до прем'єри на Ютубі. А за підписки трохи більше ваше ім'я буде у списку наших меценатів у кожному відео. І авжеж це чудовий стимул для нашої команди робити для вас контент частіше і якісніше. Тож отже, поїхали! Огидні ігри – це, очевидно, дуже специфічна тема. По-перше, тому що ці ігри справді огидні, а по-друге, через те, чому вони огидні. Чи є в цьому якийсь прихований сенс? Чому люди в них грають і ставлять їм хороші оцінки? Забігаючи наперед, сенс точно є, але про все по порядку. Всі ми знаємо, що мається на увазі, коли ми говоримо про відразливі речі у іграх. Але давайте копнемо глибше і згадаємо, чим взагалі є огида або відраза. Звернувшись до найдостовірнішого наукового джерела мультивсесвіту, маємо те, що це реакція людини на щось, а точніше відвернення. І цей процес характеризується дуже чітко конкретними емоціями на обличчі людини. Уточнювати далі не буду, бо вам і так все зрозуміло. Простіше кажучи, огида чи відраза – це коли у вас в голові спрацьовує щось на кшталт «це фу, я цього не торкатимусь». Ну і загально прийнято, що це зазвичай реакція на якісь випорожнення, специфічні запахи тощо, що по суті можна назвати соціальним конструктом, ну бо відразу від чогось ми зазвичай маємо, бо нам це нав'язали з дитинства, або ну просто так прийнято.
Знову ж таки, я не агітую змушувати себе перестати цуратися того, від чого вас верне, бо у вас також можуть бути і особисті причини відчувати огиду навіть до мене. Але до чого я це все веду? Під час гри у 77p Egg Eggwife мені було мерзенно, мерзенно до всирачки, але мені було цікаво, куди це все зайде. Через деякий час я навіть захотів повернутися до гри, бо все ж такого абсурду і трешу я майже ніколи не бачив у іграх. Ну серйозно, ця гра настільки огидна, що тут буквально все зводиться до подорожей печерами з гівна, м'яса, плавання у сечі. І перший бос — це поки найгірше дійство, яке я бачив у іграх. Це буквально коли тобі треба стріляти у рота лиходію струменем сечі, а він у відповідь стріляє у тебе блювотою і забльовує всю кімнату.
Oh my God, bro. Oh, hell no.
Я не знаю, чи оговтаюсь взагалі після такого. І це навіть не вінець абсурду гри. Тут є навіть бос, який стріляє у вас сперматозоїдами. І це вже не кажучи про снайперку, що стріляє тампонами, пістолет з уриною, монстрів з гівна, і я думаю, достатньо, правда? Я грав у Postal 2, Postal Brain Damaged, Slayer X, Ruslikstan Invades, але це все туфта насправді, бо все це відбувається у грі. Та погодьтесь, зацікавило, чи не так? І тут ми підходимо до поняття сприйняття реальності. Якщо замислитися, то в іграх з нами постійно трапляються жахливі або дивні речі. Але ми це все фільтруємо, бо не піддаємося тому поняттю, про яке я вже згадував у відео про Valiant Hearts. Мова про призупинення сумнівів. Нагадаю, як воно працює у іграх. Коли ви робите історію на реальних подіях візуально більш казковою, вона стає ближче до гравця і він у неї більше вірить. Тобто, парадоксально, це працює як менша реалістичність заради більш реалістичного сприйняття. І що ж ми бачимо у 77p Egg Eggwife? Ми бачимо абсолютно зворотній художній прийом, де якоюсь мірою реалістичні візуально випорожнення створюють накал настільки великий, що до цієї гидоти звикаєш і вона стає фоновою. Виходить, що гидотні ігри допомагають бути менш гидливими в реальності? Можливо, так. У підтвердження своєї теорії я наведу подібний випадок із серією ігор Doom, яка на момент створення вважалась грою з реалістичними і дуже страшними монстрами, тобто демонами, які сюрприз лягають як сонні мухи від атак гравця. Це була справжня революція, бо це була одна з найвідоміших ігор, де такі страшні почвари переставали бути страшними в процесі гри. Так само теоретично мерзенні монстри з лайна і сечі у 77p Egg Eggwife перестають викликати таку огиду, просто бо твоя підсвідомість вже побувала там і переборола це, ну, насправді не зовсім. Але у іграх вам це точно вже навряд буде так огидно. Ну, ви ж не думали, що лайно вам більше не смердітиме після того, як ви у ньому скупаєтеся у грі. То навіщо ж тоді потрібні огидні ігри? Чому автори хоч і зрідка, але прибігають до цього? Справа в тім, що огидні ігри – це свого роду постіронія, це в цілому такий своєрідний вид гумору, який, як не дивно, існував у всі часи, ну, тобто сортирний гумор. Але сортирний гумор з'явився далеко не в іграх, і не скажеш, що великої популярності він теж набув у них. І чи взагалі річ у гуморі? Ні, бо що в гуморі, що в іграх, що в будь-якому іншому виді мистецтва річ в аморальності. Так, огидні речі, як у великих масштабах, так і в дрібницях, натякають на аморальність, у чому б вона не була. І для того, щоб відчути її, не обов'язково відчувати огиду лише через візуали в таких же масштабах, як і у 77p Egg Eggwife. Тобто, якщо ви нормальна людина і вас не приваблює грати в таке огидне гімно, як ця гра, ви все одно любите і шукаєте огиду в іграх, бо хоч трохи шукаєте аморальність. Ну, в більшості випадків. От, наприклад, GTA Vice City – найвайбовіша гра про 80-ті. Назвати її огидною просто не повертається язик. Але відкинемо естетику і згадаємо другу причину, чому в неї так круто грати. Ну добре, відкинемо також непоганий ігролад, який пережив час, і згадаємо третю причину. І третя причина – це аморальність, якою гра просякнута до дрібниць, а тобто речами, які по своїй природі навіть огидні. Ну вдумайтесь, у цьому, здавалося б, елітному місті єдина кіностудія – це порно-кіностудія. Таксисти влаштували свою мафію і ладні вбивати за клієнтів. А справді хорошою доброю людиною тут не є навіть головний герой. Згадаємо ще про фургончик з морозивом, який продає наркоту, ну і про фалічні символи, які просто всюди у серії ігор GTA. Так, це не плавати у лайні, але за рівнем абсурду і аморальності для гри це абсолютно те саме. Тож, повертаючись до наших попередніх тез, ми дійсно захопливо переживаємо огидні моменти в іграх, щоб не переживати їх в реальному житті. Ну або тому, що на огидних речах в реальному житті стоїть табу аморальності. Хочете ще приклад? Те, на чому виїжджала свого часу серія ігор Saints Row. Скажете на тому, що вона була як GTA, але божевільніша? А от вам факт про те, як це почало працювати. Якщо перша Saints Row дійсно була клоном GTA, то от у другій стався перший накал, так би мовити, трешу і угару Saints Row. І сталося це майже на початку гри після втечі з тюрми, коли вам стає доступна сайд-місія полити гівном з пожежної машини якомога більшу площину. Так.
Все знову зводиться до гівна, отже, до огиди. Отже, огида — це емоційний гачок, бо саме про огидні моменти в іграх ви згадуєте ледь не в першу чергу. Ну, може, наряду зі хтивими моментами та жорстокими моментами, але те, що огида може бути важливою складовою для того, щоб прикувати увагу до гри, це факт. І на моменті, де я казав «Та погодьтесь, зацікавило, чи не так?» Я казав це не дарма, бо я більш ніж впевнений, що ви принаймні занотували собі назву 77p Egg Eggwife і деяких інших огидних ігор. А якщо не занотували, то я думаю, хоча б загуглили. Ну тепер то точно загуглили, так? А що як я вам скажу, що огида може бути цілком повноцінним мистецьким засобом у грі? Ну так, згоден, звучить очевидно, але у мене є цікавий приклад. Гра Руслікстан Invades – це величезна постіронія на війну в Україні, де руслікстанці, оці огидні почвари, які скиглять і яких можна приманити унітазами, окупанти самі знаєте з якої країни. Тож це свого роду комічне підкреслення недолугості окупантів, але в якийсь момент вона підводить нас до справжнього горору, в якому вже, погодьтесь, мало смішного.
Гойда, братья и сестры.
І ця огида як мистецький захід використовується з метою налякати навіть частіше, йти за прикладами далеко не доводиться. Класичні Silent Hill – це ті горори, які лякали нас ще до появи скрімерів, і варто завдячити цьому огидним монстрам, пожовтілим брудним локаціям тощо. А все бо відраза – це дискомфорт, і якщо вона правильно застосована, то це буде навіть лякати. І насправді такого повно у горорах: Амнезія, Cry of Fear, Resident Evil, Outlast. Огидні речі у цих іграх можна порівняти з дизентерією, бо зазвичай це щось мерзенне, можливо, болюче і точно відлякує. Отже, огида настільки багатогранна, що за допомогою неї можна вивести гравця як у стан відчуття guilty pleasure, так і дискомфорту. І взагалі, коли це у іграх ви не відчували огиду? Вона є всюди, майже в кожній грі, в яку ви грали, є бодай щось. Або огида для дискомфорту, через який ви пройдете і ще й нагородите себе, або для того, щоб відчути смак аморальності, якого, на щастя, більшості вистачає тільки в іграх. Огида, відраза – це ігровий рушій прогресу. Це те, що запам'ятовується і змушує діяти. А отже, тому нас так вабив огидний бугермен, тому нас так вабить огидний гумор Postal другого, і тому нас так вабить огидна свобода дій у серії ігор Grand Theft Auto. Огида? Блять, іди нахуй, сука, Веніамін, блять. Огида на часі. А, до речі, можливо, саме вона стала для вас клікбейтом подивитися це відео.
А які огидні ігри в різних сенсах цього слова знаєте ви? Обов'язково напишіть в коментарі, буде цікаво дізнатися. На цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, було цікаво. Ставте вподобайку, якщо відео сподобалось, і долучайтесь до нашої сім'ї задротів. І це, до речі, дуже допоможе нам. Кожна вподобайка і комент допомагають просувати українськомовний контент. А ще можете поширити відео у соцмережах. Це теж буде дуже круто і дуже допоможе. А я ще раз хочу подякувати нашим патронам, які підтримують контент увесь цей час, завдяки яким канал Rendaros UA досі функціонує. Ви дуже-дуже мотивуєте робити відео частіше і якісніше. Дякую. Побачимось у наступному відео. До нових зустрічей!